І з першої хвилини після того, коли вони почали спілкуватися, в них була єдина мета – це зустрітись. І одного дня вони з різних куточків України з'їхались до нашої столиці. І там відбулося перше побачення. Він стояв з квітами, вона до нього підбігла і, нічого не промовивши, одразу його поцілувала, бо розуміла, що цю зустріч вона чекала досить давно. І саме в той момент ще один пазлик дійшов в їхню картину. Потім знову розставання. І потім в один прекрасний момент вона зрозуміла, що це та людина. Тому що саме в Києві, коли вони поселялися, одна жіночка питає: «Мужчина, а хто це?» І він каже: це моя наречена.
Я побудувала собі дім, стіни самоти були у нім. Ти вірвався в серце, впала вмить моя броня, сміло промовляв, що ми сім'я. Дякую тобі за те, що ти моя надія. Дякую за світ, який ти показав мені, за тепло твоїх долонь, за нашу сильну віру, щасті і журбі. Дякую тобі. Сотні кілометрів не біда, я за мить з тобою все віддам. М. Ти моє серденько, моя сила, міць моя, Відтепер, дружина, я твоя. Дякую тобі за те, що завжди зрозумієш. Дякую тобі за всі спокійні ночі дні, за кохання, що колись було моєю мрією, в щасті і журбі. Дякую тобі за тепло твоїх долонь, за нашу сильну віру в щасті і журбі. Дякую тобі.